Вітаю вас на моєму каналі oldify-FUN. Дякую наперед за перегляд відео і, як завжди, сподіваюсь, воно вам сподобається. Сьогодні хочу вам показати дуже рідкісний гучномовець з 20-х років Peerless Reproducer. Цей гучномовець виготовлявся в місті Чикаго. Він виготовлявся з метою якою, так як були радіоприймачі батарейні, лампові, в них не було гучномовців. Він виготовлявся як додаток до таких радіоприймачів. Це не виготовлявся так, як зараз виготовляються колоночки, акустичні системи, гучномовці універсальні, що можна там підключати. А він виготовлявся спеціально для лампових радіоприймачів. Зовнішній вигляд його, от саме цей стиль його нагадує, він зроблений з дерева і обклеєний шпоном. Стиль називається Cathedral Style, це катедральний стиль такий. Спереду ми бачимо таке гарне віконечко з готичними такими вирізами і його рідною оригінальною аудіотканиною. Це типове виконання для тих часів. От. Зараз бачимо його стан. Стан його, я би сказав, ну, прекрасний, реально прекрасний. От. От, що ми бачимо? Ми тут бачимо навіть бірочку Peerless Reproducer. От. Якщо Trademark Peerless Reproducer, Product of Union Radio Corporated. Задня частина також, бачите, могли зробити її просто фанерку, як у більшості випадків, але тут постаралися і зробили також з такими готичними вирізами, таким деревом і звукова чи аудіотканина. Шнур цілий. Хочу вам сказати, цей радіогучномовець повністю справний, він все працює. Його перевага в чому була від звичайних гучномовців? Він має великий опір, тобто його внутрішній опір більший, ніж у звичайних. Якщо у звичайних там взяти 4, там 8, 16, 32, 6 попадалися, то цей має набагато більше. І я вам зараз хочу показати, зазняти. Я вже заміряв, і я вже не пам'ятаю точно, але я зараз при вас це заміряю, і ми зробимо заміри, скільки його ж опір, внутрішній опір. Щоб додати трошечки інтриги, я наш тестер поставлю в положення прозвонки кабелів, прозвонки взагалі на коротке замикання. Тобто, що це означає? Якщо є коротке замикання, там, я так думаю, до Ом 2-4, я ще з армії пам'ятаю все, що менше 4 Ом, це рахується коротким замиканням, так скажемо. І от дивіться, він нам показує, що типу, є коротке замикання, сигнал йде пищання. І давайте зараз от візьмемо два оцих Щупики від нашого гучномовця. І що ми бачимо? Нічого не відбувається. Тобто, от, насправді, щоб ви бачили. Але я не знаю, чи вдається вам чути, коли я черкаю їх, то виникає такий шум в гучномовці, такий невеличке шуршання таке виникає. От. Добре, давайте збільшимо одне положення до 200 Ом. 200 Ом. Максимальне положення 200 Ом. І що ми робимо? Шуму немає, але і не фіксується теж ніякий. Давайте збільшимо до 2 кОм. Маємо 2 кОм. Шуму шуршання нема в динаміку, і наш тестер не фіксує нічого. Перевіримо його ще раз. Він у нас справний, бачите? Давайте поставимо 20 кОм. Скільки ж його внутрішній опір? Його катушки, його опір. О! Ви бачите, що ми маємо? 2, ну, я би сказав, грубо говоря, 2,2 кілооми. 2200 Ом. Тобто внутрішній опір цього гучномовця 2200 Ом. Тобто ви самі розумієте, наскільки це великий опір. Я би вам хотів його зараз, я би хотів підключити, бо він справний, щоб ви могли почути, як цей гучномовець працює. В ідеалі було би, щоб ми, тому що, типа, ну, будь-які, ну, сучасні підсилювачі, які мають, вони розраховані на опір гучномовця там 4, 8, там 16 Ом. А цей у нас 2,2 кОм. Як ми його підключимо до звичайного підсилювача, він буде грати дуже-дуже тихенько. В свій час він підключався до батарейних радіоприймачів і на нього подавалося там, ну, мінімум 5-10 вольт, але дуже маленький струм, ампер. І потужність була малесенька-малесенька, і він грав гарно. В ідеалі було би добре, якби у нас був трансформатор, якого одна обмотка імітувала би динамік, гучномовець, тобто 4 або 8 Ом, а інша обмотка підходила би до нашого цього ретро-гучномовця, тобто вона мала би 2-3 кілооми. Але в нас цього немає, і ми будемо виходити з цього, що є. Я вам на короткий час просто підключу прямо від підсилювача до нього, щоб ви могли хоч тихо, але відчути, як він працює.
Я під'єднав до підсилювача, підсилювач дав майже наполовину, щоб у нас вихідна напруга була 6-7 вольт. І як ви можете чути, от зараз я тихенько піднесу, що він працює. Тобто, ви чуєте, він працює, все справно. З задньої частини також лунає звук, тому якби створити ідеальні для нього умови, він би працював набагато, набагато голосніше і краще. Що я хочу тепер? Ми провірили, що він працюючий, все добре. Тепер я хочу зняти задню стінку і показати вам його внутрішню частину. От, давайте я зараз його поставлю, щоб він нам не пошкодився. І покажу вам його внутрішню частину. Я за кадром відкрутив болтики, чи як їх правильно назвати. І дивіться, я достаю кришечку, яка закривала всю цю красоту. І ви бачите, що тут твориться. Тут, ну, все просто чудово, гарно, прекрасно. Навіть на сучасний час. Тут розміщена якась катушка. Не виключено, що можливо це і трансформатор. Можливо. Також у нас тут є паперова мембрана. До мембрани прикріплена іголочка. Ця іголочка, от бачите, якщо ви вдивитесь, не знаю, фокус настроїться, от бачите, ця іголочка прикріплена до мембрани. От, якщо по ній постукати, воно починає шарудіти. Тут вона прикріплена з таким от з'єднанням, бачите, не знаю, настроїться от таке з'єднання між таким якби свого роду електромагнітом. Тобто, коли звуковий сигнал попадає на цей наш маленький електромагнітик, от, якщо подивитися з тої сторони, та іголочка, вона підпружинена, а за счет тої катушечки електромагніту і відбувається звук. Що це за речі, не знаю, можливо, це конденсатори. Якщо чесно, я вперше це якби розкрутив, я його не розкручував, тому не можу сказати. Ця катушка, ну, скоріш за все, я бачу з неї тільки два виводи. Тобто це звичайна проста катушечка, а от що це за таке, я не знаю.
Я так підозрюю, можливо, якісь це конденсатори. Можливо, конденсатори. Ще хочу вам на що, щоб ви звернули увагу. Бачите, це папір, от, щоб його не продирявити. А от підвіси — це шкіра, це шкіряні підвіси клеєні. Я робив огляд одного динаміка, гучномовця, там також були старі шкіряні підвіси. І тут вони також, це звичайні шкіряні підвіси. Шкіри робились. На той час ще не було навіть ну, процесу, нічого не було, щоб виготовляти, як то зараз, такі гнучкі еластичні підвіси. Дивіться, яка цікава річ. Я підняв кришечку, а з тої кришечки зроблена звукоізоляція. Це не хтось робив, це заводська звукоізоляція. Бачите, там якийсь проступає матеріал. От. І така от звукоізоляція. Ще хочу вам наголосити, дивіться корпус, який зроблений. Це міцний, потужний корпус. Мені подобається. Я навіть от розібравши цей гучномовець, розумію, що не дарма я його придбав. І дивіться, який там напис. Peerless Reproducer. Trademark. Product of United Radio Corporation. Бачите, стан всередині дійсно гарний. На який можна зробити висновок? Це чудовий гучномовець, працюючий гучномовець. Де в даний час ми його можемо використовувати? Як варіант, можемо як частину інтер'єру. Тобто таке рішення, він дійсно гарний, він в гарному стані, тут не треба нічого реставрувати, нічого, він до того всього і працюючий. За призначенням, скоріш за все, ні, тому що звук буде тихий, неякісний, нечіткий. Це вже на любителя. А от як тестовий варіант, щоб тестувати самі лампові радіоприймачі, які йшли без гучномовця, так, це хороша річ, це можна ставити. І я думаю, буде дуже гарно, якщо до нього підібрати якийсь батарейний ламповий дерев'яний радіоприймач в такому ж самому стилі, поставити навіть на книжний шкафчик чи будь-де, і він буде створювати атмосферу таку цікаву. Ну, це теж для любителя, це не всі таке люблять і не всім таке підходить. Це особисто моя точка зору. Що я вам хочу сказати?
Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь, хто не підписаний, тому що я якби знімаю відео частково для вас, а частково для себе, тому що мені це подобається, а це є таким, як то залогом того, що роблю це з душею, мені це цікаво, і я просто розглядаючи, я ділюсь з вами. Тому підписуйтесь, подібні відео будуть і надалі виходити, раз ви вже тут на цьому каналі. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте, сподобався він вам, не сподобався, і яка взагалі ваша думка. Чекайте наступне відео.